Друзі, усіх вітаю. Зараз вісім годин ранку, тридцять перше жовтня дві тисячі двадцять четвертий рік, і я вийшла на вулицю показати нашу погоду. Ну, тому що всі вже знають, що мої ролики на три-чотири дні виходять наперед. А так як наша погода на Харківщині міняється кожного дня, навіть погодинно міняється, то я вирішила зараз вийти, засняти і відразу без монтування, без музик просто показати нашу погоду аномальну і які зміни відбулися в наших квітниках.
Без
От зараз вісім годин ранку і на вулиці дуже тепло, хоча нам вже в середу обіцяли, що будуть морози, дощики. Я сьогодні зрання відкр-, відчиняю двері і в мене весь порожок мокрий, але частинами. Під деревами ще сухо, тобто зрання мороси. Дощик є, але невеличкий. Температура плюс одинадцять градусів. Який там мороз? І вночі морозу не було, і квіточки наші продовжують рости. Бо деякі люди весь час мене питають: Ірочка, ну яка у вас погода, яка температура?
ти
Дуже сильна різниця ваша харківська погода від інших міст України.
на
Саме кінець жовтня, погода на сьогоднішній день просто причудова. Так, дощик моросить, вітерочок легенький, але дуже тепло. Ну, я б навіть попрацювала. Але сьогодні в мене в планах просто показати, що зробила з наш-, нашими квіточками аномальна погода. Я просто ходжу зараз і в шоці. Е, уже десь недільки дві тому назад я дивлюся, на моїх клумбах повиходила якась розсада. Дрібнесенько, густо ощучила і, е, кубками то там, то там, в різних частинах клумб, і я не можу зрозуміти, що це чи за бур'ян, чи за квіти, що могло висипатися. В мене немає таких рослин, щоб так розсівали насіння. А потім я підійшла до своєї туї, глянула і все зрозуміла. За туєю у нас росла єдина квітка живучка, її ще називають аюга по-науковому. Ми її прибрали, вона насіння не розсівається, вона повзе своїм корінням попід землею. І ми на тому місці посіяли густенько синю айстру. І от саме айстра ця і проросла. <laughs> І це Ну, що я скажу? Я засмучена, тому що це дуже погано. І от тільки по цій частині клумби я й зрозуміла, що мої айстри всі повилазили із землі серед жовтня. Ви подивіться, якими кубками. Це просто <laughs> Я зараз все розповім, що я хотіла зробити з цими айстрочками. І тут взагалі, коли дивишся, о, з, отак, панорамно, повністю вся земля усипана айстрами. І вони кругом попрокидалися. Ну хіба можна так? І з цієї сторони. І я дивлюся, пожовтіла. У нас два дня морозець був вночі. І ось тут те, що малесеньке лізе, воно вже пожовкло. Я тільки що в сім тридцять вівсяницю пересаджувала. Чому я засмучена? Тому що ці айстри ми сіяли, щоб вони проросли наступної весни, а потім цю розсаду порозсаджувати, ну і по осені в нас завжди кольорово і гарно. Якщо зараз вона повиходила із землі, я думаю, морозець її поб'є, і айстр не буде. Єдине, що я дивлюся, ті кружалка, які я ось ну, днів п'ять назад прибирала на клумби, покидала, вони не проросли, лежать. І я сподіваюся, що наступному <laughs> році вони все-таки повиходять. І я вирішила сьогодні показати і розповісти за айстрочки, тому що дуже багато людей питали: Іра, як ти вирощуєш розсаду айстр? Тому що всі чули, що я під зиму сиплю. Насправді, в минулому році мене це навчила Ларисочка, моя підписниця. І вона сказала: Іра, нічого не потрібно весни там канавки робити, сіяти насіння. Просто збери кружала по осені і кинь їх під парканом, десь в тіньочку, там, де волога в тебе стоїть. Навіть не потрібно ці кружала розтрушувати, просто їх викинь і нехай вони валяються. І подивися, що буде по весні. Друзі, я так і зробила. Я нічого з цими кружалками не робила, насіннячко не розсипала. Я просто кружала, покидала під Альпійською горкою, під козацьким ялівцем і там, де клематиси під опорою. Ніде не проросли і тільки в єдиному місці під Альпійською гіркою, тому що там виямочка, дуже довго сніг лежить, не сходить, волога, і вони там дуже добре проросли. Я була здивована. Мене людина недавно цього навчила, і я хочу просто проекспериментувати. А що то таке? Що, що то таке? Біле, друзі. Не поняла. А, це ця цибулька тюльпана вилізла. І вже он проростає. <laughs> От же ж ця цибулька. От. Поділіться своїм досвідом про айстрочки. До речі, друзі, також сходіть на свої квітнички і подивіться, як у вас почуває себе насіння айстр, тому що я знаю, що багато жіночок посіяли, зробили точно так, як я, і чекають, що по весні воно повиходить.
Дивіться, яка іще купочка вийшла. Отут під парканом також ми з вами розсівали насіння. Тут, де ми садили київські рослини, я перекопала, нема насіння, а отам ми не зацепили лопатою. І повністю айстрочки проросли. І отам в кінці дивлюся, і отут айстри росли. Навіть там, де ехінацеї, також сині кружала, розсипали. Я ще тут садила ехінацею, хвилювалася. О, я тут насіннячко розсипала, це зараз перекопаю. Так, я перекопала, і воно там всередині його тепер не видно, воно не проросло. А отут ми ехінацею не садили. І подивіться, що тут робиться. Оце все айстри. <laughs> Я, я в шоці, друзі. А давайте глянемо, я вже не пам'ятаю, е, на цій клумбі, де в нас дуже спекот. А, під спіреєю грефшейп я сіяла. Ну, там одна, бачу, вийшла. Ага, і тут попроростали. Я просто намагалася кругом посіяти, щоб подивитися, де пророста, і потім поділитися з людьми своїм досвідом. Отут ась багато росло, але ми тільки недавно їх прибрали. Отут, можливо, проросте, якщо не жарко буде. І отут багато айстр у нас три ряда росло. Я їх розсипала, і вони всі повиходили. О, це капець. Ми ось з вами рядочок посадили флоксів. І там, де ми перекопали, насіння немає, не проросло. А ось отут аж ми не зацепили лопатою. І ось воно все повиходило. Оце таке насіння, розсада ось. І я біля магонії. Так, і під магонією по дуболисною, я думаю, тут тіньочок, волога, посію. Я кругом кидала кружалка, щоб ж потім вам розповісти, де воно краще е, проростає. Воно вже все проросло. Да, друзі, я навіть не знаю, що сказати. Все моє насіння росте, добре розвивається. У нас до сих пір тепло. Так, трошечки вночі прохолода була, і морозець був. І он я зараз вам покажу помідори, як почорніли. Я всі свої курточки на легкому режимі освіжила, бо на рукавах завжди брудне. Так, що цікаво, помідори все почорніло, не витримало морозу. А оця маленька розсада айстр стоїть жива, зелена. От як так можливо? Дивіться, який морозець пройшовся у нас гарний, хоча нам обіцяли, що в середу будуть морози, дощі, дуже сильне похолодання. Як бачите, сьогодні що, четвер у нас, тридцять перше жовтня, до сих пір у нас тепло, мороз тільки два рази вночі приходив, але по курочках видно, <laughs> що вони ховаються, кушкаються.
Розпушуються такі напижені сидять. Буває, лапку ховають, якби е, нібито до морозу. І листя дуже різко почало все осипатися. Фундучки, он, гілочки зверху вже голі. <laughs> Листя повсюду. Ну, я не буду прибирати, тому що за все життя я ніколи не прибирала листя. У мене, слава Богу, ви бачили, яка черешня гарна була, шовковиця була класна, тільки морозом вдарила, осипалась, грушка. Ну, я б не сказала, що листя там шкодить. Ой, нашій землі. Я за айстри насправді в дуже великому шоці. <laughs> Я, я просто думаю, вийду вам покажу, щоб ви також перевірили і знали, як там і що. Ось дивіться, як перець стоїть чорний. Все, листячко опустив, значить, вночі морозець пройшовся. Там навіть мінус один, і він отак уже, і тепер перець добре видно, висить на верхівочках. Ну і ці мої улюблені помідори, які зелені довго трималися. І я весь час ходила, помідорки збирала, все, морозом вдарило, почерніло. Так, Вейгела, ти жива, здорова? Ми підв'язали тебе високо. Вона на землі була, я хвилююсь, чи потрібно її підв'язувати, чи не потрібно. Навіть оцей помідор, що під погребом сам виріс. <laughs> І ось маленький тут стояв. Він повністю. Помідорчики гарні висять, їх не прибило морозцем. Ні, гарні, тверденькі, а от листячко все почерніло, таке якесь водянисте висить. Ну, це ми вийдемо з вами, поприбираємо. Погода ще гарна. Я декілька днів працювала і в садочку, і на городі, і в клумбах, і буває таке і по три, по чотири години. Ну, я ж не буду там чотирьохгодинний ролик виставляти в день. І я просто поділила деяку роботу, і наперед, звісно, буде сонячна, гарна, тепла. Я вирішила сьогодні, тридцять першого жовтня, пройтися і показати, яка насправді погода на Харківщині.
Погода.
Ну, хоча, ви знаєте, дуже не відрізняється, що була вчора, учора, позавчора. Он горець морозом не зацепило. Червоний як стояв, так і стоїть. Дуже подобається ця рослинка. От, йому мороз ні по чому. Все, вона така яскрава і стоїть. Ну, гортензія ця дуже пізно зацвіла. І дика садова орхідея на квіточках. Можливо, тут затінок, затишно. І морозцем не дістало, а там хто його зна. Я ніяк не посаджу гортензію і туєчку, хвойні рослини. <laughs> Я думаю, сьогодні, можливо, навіть висаджу. Ехінацея пелюстки зацепило морозом і он почерніло. Деякі, бачите, деякі гарні. Я оце хвилююся, щоб Наша печіночниця прижилася. Ну, хости – це чарівні, це просто якась казка. Вони наскільки яскраві, жовті такі, чи помаранчево-жовті, чи з рижим відтінком. Це краса. Оце то. Вони скоро стануть прозорі, сірі, і ми їх обріжемо. І навіть оті маленькі, сама ніжна хоста – це подорожникова, сама проста. І вона зробилась уже водянистою. Ну, оцю чомусь не прихватила. Я думаю, морозець пройшовся полосами. О, стоїть красунчик, поки що тримається, ну весь почорнів. Оце я тільки зараз побачила. Дивіться, який він став. Все, пропав, пропав. Да. Він пропав. А пахне, як тут. Ось трошечки зелене залишилось, но він чорні гілочки. Він повністю почорнів. Ну, в мене верес ніколи не приживається. І ось також хоста золота зробилася. Ну тут а вже, та завтра вона вже буде неприглядна. Все, воно таке пожовтіло. І он також хости усі кольори змінили. А оту вівсяницю, та що біля хосточки блакитна, я її викопала під клематисом. Посадила тут клематис, а її перенесло. Вона в мене довго <laughs> без землі стояла, я за неї забула. І дивлюся, лаванда до сих пір на квіточках квітує. Ну, тобто погода така гарна. Я згадала, що Ілоночка написала мені, не обов'язково з насіння вирощувати лаванду. От оцей кущ викопаю і, я думаю, по весні поділю, і ми його розсадимо. В минулому році я дуже низько по весні його обрізала. Прямо такі стовбури маленькі залишила, голі. Ну, деякі люди, звісно, попередили, що, можливо, вона вже не розростеться, тому що на цих стовбурах ще є тоненькі гілочки зелені. Їх треба хоча б сантиметр, два залишити було, і з них розростеться новий кущ отакий пишний. Ну, слава Богу, розрісся. Я хвилювалася, тому що ну, ті друзі, які давно зі мною, вони знають, як я намагалася все життя виростити лаванду, ехінацею, віолу. Ну, от просто не мої квіти. Не можу я їх <laughs> в себе виростити, не проростають ні насінням, ні живцями, саджанці мені готові давали. Проходить зима, а по весні не виходить. І я хочу по весні викопати той кущ, ми його обріжемо коротесенько, поділимо і дай Боже, щоб він проріс. От така композиція симпатична. Дуже прикрашає, якось нарядно і з таким кольором сріблястим, світлим. Висвітлює наші клумбочки і цікава композиція виходить. Якщо зараз ми приберемо цей пухнастик, вигляд дуже зміниться. Просто буде зелена ялинка і скельний блакитний ялівець оцей стояти. Тому лавандушку можна кругом розсаджувати. Ну, я дивлюся, вона дуже в мене чомусь високоросла, хоча я низько обрізала. І отак я композицію свою скомпонувала. Я знала, що біля цього ялівця, я його перший посадила, потрібно якісь різні форми висаджувати. Конусовидні, там круглі, розкидисті, квадратні, ромбиками. <laughs> Тобто різні форми, тоді буде гарно. Ну і кольори якісь яскраві, потрібно, щоб дуже відрізнялися один від одного. От, наприклад, лаванда срібляста, і я купила жовтий барбарис Марію, він весь час яскраво жовтий, і темно-бордове листя у барбариса Тунберга. Також не змінюю свої кольори темні. І воно так гарно по осені виглядає. Та лавандушка <laughs> виглядає, світиться. Обов'язково її розсаджу, якщо насінням не вдається в мене вирости. Я дивлюся, куди вона оце пре. Вона вже майже така, як я, на зрост. І наступного року вона ще тридцять сантиметрів отак відросте. І це буде вже такий велетень. А що ж це за сорти? Як воно розростається, мені цікаво, дуже висока чи ні? Ні, ну ви подивіться на цю картинку. Віолушка. Вона буде і під снігом така стояти. Тому я і хочу її. Щоб знали, у нас на Харківщині моросить дощик, е, о восьмій годин ранку плюс одинадцять, трошки вітряно, е, уже пройшовся морозець вночі, е, деякі рослини потемніли, їх треба прибирати, от, наприклад, на клумбах повністю пропала целозія наша яскрава колосиста, жовта, що ми скрізь сонечко то проглядали її. Амаранти також, тільки оці колоски залишились бордові, а листя повністю <laughs> чорне стоїть. От, треба поприбирати. Ну і дуже сильно е, чорнобривчики. Що цікаво, самі квіточки ще тримаються, хоча кольори також поміняли, а листя взагалі вже почорніло. Бачите, що все, оце такі чорнобривчики. Будемо прибирати, ну такі ж гарнюні, ну як їх прибрати, як це вже останнє, що залишилось у нас тут. Тільки гортензії класно тримаються. Он наша мохіто також почервоніла.
Ой, ти красунечка, який в тебе гарний колір, таке вбрання прекрасне. А це що в тебе за чорний грибок якийсь? Ні, це вона просто вже відходить по осені. Я придивляюсь, не грибок це, а вона просто вже втомилася квітувати та радувати. Говорить, та скільки ж можна. От, мої хороші, отака у нас погода на Харківщині. Попереду будуть ще теплі сонячні відеоролики. Ну, як теплі? Уже теплих сильно й не буде, але і не холодно, тому що обіцяли нам морози, прохолоду, дощі. Поки що немає, немає, але всі в очікуванні. Ну і декілька днів, ото я ще покажу, що я зробила на городі, у матусі з татком, що ми робили. Просто я не встигаю і ролики ті не змонтувала. Трояндочки також уже відходять. Дуже частенько мені пишуть люди за хризантему. От якщо б росли в клумбах хризантеми, то, звісно, по осені було б яскраво і гарно в моїх квітниках. Ну, я подумаю ще, тому що місця немає. Якщо ми десь і бачимо чорні плямки, де можна там помістити кущик хризантеми, друзі, це не значить, що там нічого не росте. Там, де чорна земля, по весні обов'язково повиходять і проліски, і хохлатки, і тюльпани, і чемерники, гіацинти. Там багато таких рослин, які заховалися під землею. І просто не хочеться розкапувати, садити хризантеми. Кущі також розкидисті, пишні, і їм потрібно місце, щоб галявина і було яскраво. Ну, я подумаю, якщо будуть з'являтися хризантемки, можливо, десь, ну, пос-, біля стежечок. Я навіть думала, чи прокопати отут біля бордюра. <laughs> Одну сторону прокопати і з цієї сторони. І посадити рядочки хризантем. Ну, бордюр же буде не видно, тому що вони пишні, налягають. А мені дуже хотілося, щоб був бордюр. Я його поставила, зробила широку доріжку, щоб зручно було тачками їздити. Ну, посадимо, нічого, бо мені на Viber пишуть дівчатка, що Ірочка, потрібно хризантеми. <laughs> Усі квіточки світу нам потрібні, так? <laughs> Тільки місця не вистачає, і десь їх потрібно садити. А що це в нас тут за вода? Що воно так сяє? Якась водичка, це ясколка, такий коврик ґрунтопокривний. Коріння наскільки глибоко входить, як губка набите, що викопати дуже складно. Ну, воно в основному тут посередині коріння, а то все поплелось, воно можна навіть його підняти. Ось отак ось. А, воно вже приростає, не буду відривати, нехай розростається тут. Е, молодило.
От, молодила. І айстрочки лізуть. Ну, я тут щось викапувала вже, не пам'ятаю. І виросла, ви, вийшла в мене ще рослина із землі. Я вже придивлялась, думаю, та що ж це за листя? От тобі й гола земля. По осені щось вилазить. Придивилася, воно почало тут виходити. І я згадала, що це. Я вже вмудрилася і на цю частину території принести примули. Я просто забула. І на тій стороні Альпійської горочки я декілька кущиків садила. Ну, вони по весні розростаються, пишно квітують, і мені подобається. У нас ще тепер різнокольорові, дівчатка надарили. І я купувала в місті Мерефа. Бабусеньки стоять, ну, взагалі там безцінок ціна тих рослинок, і я ото в них брала. А це повилазило, і я пригадала, що коли розсаджувала квіточки, я сюди й примулки, які мені подарували, підсадила, тому що всі мої примули ростуть під буском. Тільки там я висаджувала. Ну, а це вже, ой, дощик який пішов рясний, буду закінчувати. Хочу ще, Наталочка питала, як там є аквілегія, водозбор в народі називають цю рослину, червону таку махрову присилала, чи вона жива, чи не пропала. Я покажу, вона жива. І коніку. Жива, здоровенька. Ось сухі листочки. Я при... Ага, вони так туго, я не буду, бо висмикну. Нехай. І там уже он полізли росточки червоні з усіх сторін. Дивіться. Тобто аквілегія прижилась. Маленька там чи цибулиночка, чи корінець у кульочку купила людина мені за гроші, і вона прижилася, розростеться кущик червоний махровий. А коніка, отака вона маленька й була, череночок, зелений стоїть, прекрасно себе почуває, росте, тільки я бачу від доща замулило, тут був сосновий опад і шишки. Ну, замулило, треба розгорнути трошки, і я прикрию сосновим опадом, обов'язково. Це робота в нас з вами попереду ще. Ну, тут ще поприбирати я лілії хочу всі е, викопати і перенести в інше місце. Я не хочу, щоб у хвойниках торчали отакі палиці, друзі. Е, ми, можливо, посадимо е, там на новій клумбі. Там хоч і жарко, але я думаю, лілії витримають. Вони рано квітують, ще така сильна спека не вспіває, не встигає прогріти землю. І я думаю, якщо ми десь там, можливо, попід парканом посадимо, то вони проквітують. Вітерочок підіймається. А там хто його зна, чи будуть вони під тим парканом гарно цвісти. Я не пригадаю, лілії коли в червні чи в липні цвітуть, щоб не було таке, як з, з жоржинками. Ну, жоржини мороз пройшовся, і в мене вони гарні, стояли зелені і почорніли до половини. А потім, поки відросли, поки бутони зав'язали, і деякі не зав'язали взагалі. І жоржинкам помішав мороз. А от лілії, ну, я хочу прибрати, там, де квіточки усі яскраві, тут у нас хвойні рослини, лаванди, барбариси, більш таке ем, рослини, які полюбляють кислий ґрунт. Верес також обожнюю. Лапчаточка гарно росте. Хочу подивитися, як наша лапчатка від Іринки, тому що морозець був, а ми недавно висадили. А вона трошечки слабенька, така тонесенька була, я так за неї хвилююсь. Ні, я дивлюся, вона прекрасно себе почуває. Листячко зелене, нічого там не поморозилося. Розростеться. Де вона дінеться? Ось молода гілочка, жива, здорова. Ось отака вона повинна бути в дорослому стані. І мені сказали прибрати брунеру просту, бо вона тут заполонить усе. Ого, яке коріння наросло за декілька місяців. Це ж ми садили її пізною, пізньою весною. Ну, дзвоники нехай ростуть. Ось до сих пір армерія квітує. Так, армерія випускає квіточки отакі. <laughs> О, бутончики. І оце вона, боже, яке коло розрослось. Які вони вже величезні, красунечки. Аби не оця ялинка, я б не відкопувала. Ну, прийдеться трошечки прибрати. Нічого, порозсаджу. А це що у нас? Гейхера. Отам, як ото що котики полюбляють. Валеріана, во. <laughs> Валеріана. Я позабувала, як квіточки називаються. Мені потрібно зробити перезагруз. Так, перлинка птарміка, геліопсис. Так, ромашечка жовта. Все, мої хороші, отак зробили трошки огляд клумбочок, роботи попереду багато. Починає кизил наш розтопирений окрашуватися, зафарбовуватися в бордові яскраві кольори. Він буде дуже таким яскравим. Увечері, коли світло вмикаєш, він аж сяє весь. Пишний красунчик.
І ми його по весні дуже сильно обріжемо. Така весна. От зараз листя скине, і ми в грудні серед зими вийдемо і його обріжемо. <laughs> Я таке можу, і вони прекрасно ростуть. Попереду на нас чекають ще сонячні, теплі відеоролики. Я хочу показати, чим я займалася, яку роботу проробила, ну, щоб люди знали, де взялося те дерево, де взявся той кущ, тому що і висадки в мене ще були. Ну, а далі, я думаю, вже реально похолодає, сонечка нема, листя все облетить і все буде сіреньке. Таке, ну, вигляд поміняє наші клумби. Єдине там, де хвойні наші клумби, тільки там ото гарно в мене <laughs> завжди. А садочок і город просто пусто. Ну нічого, сніжком прикриє в грудні і все буде гарно. Всім мирного неба над головою, спокою, тиші і всього самого найкращого. Пока-пока.